Людська солідарність. Одного разу одна людина та її друг були в дорозі. Панував жахливий холод, і вони намагалися йти вперед якнайшвидше. Вони хотіли знайти теплий притулок і осередок, де вони могли зігрітися. Вузька стежка, якою вони йшли, вела вздовж гребеня гори. Внизу під ними простягалася долина із зеленими луками та гірським озером. Раптом один із мандрівників побачив людину, яка лежала внизу, яка, напевно, померла б на цьому жахливому холоді, якщо б до нього не прийти на допомогу. «Спустимося вниз», – сказав мандрівник своєму другові. «Цій людині треба допомогти, щоб вона не замерзла». «Що ти вигадав?» – відповів друг. «За такого холоду ми повинні спочатку подумати про себе, щоб дістатися живими до нічлігу». «Ні», – сказав перший, – «я не можу так вчинити. Якщо ти не хочеш допомогти, то йди вперед один, а я спущусь у долину і подивлюся, чи можу чимось допомогти цій людині». Так друзі розійшлися. Один продовжив шлях далі, а інший спустився з гори вниз. Він знайшов чоловіка, який дуже ослаб, впавши з гори і замерзав від холоду. Він закинув потерпілого собі на спину і став повільно, пихкаючи від тяжкості, підійматися знову нагору. Поки він так важко просувався вперед, щоб потрапити на стару стежку, йому стало тепло, навіть жарко. Піт стікав по тілу вниз. Чоловік на його спині ставав все важчим. Мандрівникові стало так жарко, що він перестав взагалі помічати холод, повільно просуваючись уперед. Раптом за поворотом він виявив свого друга. «Ага», – подумав мандрівник, – «він вирішив почекати мене». Гукнув свого товариша, однак не отримав жодної відповіді. Він підійшов ближче і побачив, що той був мертвий. Товариш замерз на цьому страшному холоді. З подякою він думав про потерпілого на спині.
Через цю важку ношу йому стало так тепло, що він міг протистояти холоду. У такий спосіб вони досягли маленької хатини, де знайшли прихисток.